Розмаїття гідності. Я впевнена, що ти маєш свою власну улюблену іграшку. Розкажи про неї. Як ти дбаєш про неї? Впевнена, ти бережеш її, нікому не дозволяєш її ламати, кладеш у зручне місце. Ось так само кожна людина має щось цінне. Це її гідність. Що таке гідність? Пригадай. Гідність – це коли ти віриш у себе, поважаєш себе, поважаєш інших, не боїшся помилятися. Все важливо вчитися на своїх помилках. Захищаєш свої права, захищаєш права інших. Маєш право на власну думку, на своє щастя, на те, щоб тебе поважали. Коли ти гідна людина, то тобі легко спілкуватися з іншими людьми. Ти почуваєшся впевнено і спокійно, ти досягаєш цілей. Пропоную сьогодні виконати вправу «Гідність на долоні». Підготуй аркуш паперу та олівці чи фломастери. Вгорі напиши своє ім'я і таку фразу «Я гідна», «Я гідний». Тепер поклади на аркуш свою долоню, розвівши пальці, та обведи її. Напиши чи намалюй на кожному пальчику свої якості, характеристики, які роблять тебе унікальним, унікальною. На великому пальчику напиши чи намалюй те, чим ти особливо пишаєшся. На долоні намалюй чи напиши свою мрію, надію, ціль. Ми всі унікальні, як і наші відбитки пальців. Зроби свою долоньку красивою. Подумай, чим вона має. Зроби свою долоньку красивою. Подумай, чим вона має відрізнятися від інших. Вона унікальна. Розкажи про цю вправу вдома рідним. Запропонуй їм так само намалювати долоньку гідності. Обговоріть, чим схожі і чим відмінні ваші долоньки. Для нас важливо, щоб інші люди поважали нашу гідність, але не менш важливим є і те, чим ми самі себе цінуємо.